Для локалізації тих надзвичайних подій, які умовно можуть трапитись. Ви бачите, що кімната оснащена технікою, ноутбуками, засобами відеоконференції зв'язку. Також ви бачите, на столику у нас розташований дрон, який в разі необхідності буде застосовуватись. Можете подивитись, на задньому столику розташований дрон, який може використовуватись, якщо є на це така необхідність, для з'ясування всіх обставин саме на місці події. Ми можемо з повітря бачити, що саме відбувається, і приймати управлінські рішення, коригувати дії наших нарядів, сил та засобів. Це дуже зручно, тому що е, інформація буде поступатися в місця на райони миттєво. І, наприклад, якщо у нас в області двадцять, тридцять один район, виключити, якщо місцеві три відділи, то це виходить двадцять вісім. І кожен керівник, знаходячись в своєму кабінеті, буде відповідно бачити е, нас в режимі відеоконференції, буде отримувати відповідні завдання і, звичайно, на них реагувати. Це вже залежить від того, скільки районів задіяно в тій чи іншій ситуації, або, можливо, це стосується взагалі тільки одного підрозділу. Але це дуже зручно, це ефективно і це дуже мобільно.
В цілому, якщо додати, ситуаційний центр – це комплекс різних елементів, які, які об'єднує одне ціле. Починаючи від операторів сто два, диспетчерів по управлінню нарядами, чергової служби, а також цієї ситуаційної кімнати. Це комплекс приміщень і функцій для роботи ситуаційного центру. Але ситуаційна кімната є одна, одним з головних елементів, де саме приймаються управлінські рішення. При надходженні інформації до, по лінії сто два або з інших джерел інформації, якщо ситуація потребує ефективного її врегулювання, залучення в першу чергу різних служб, відомств, різних правоохоронних органів, то дуже важливо саме зібрати керівників в одному місці, отримувати інформацію вже з одного джерела і приймати узгоджені управлінські рішення в одному місці, користуватися відеоконференц-зв'язком з керівниками територіальних органів, бачити відеоінформацію з дрона, бачити відеоінформацію з, з усіх відеокамер, які розташовані в обласному центрі. І дійсно приймати доповіді з місць, встановлювати остаточний зміст інформації і приймати управлінські рішення щодо врегулювання цієї ситуації. Тобто це місце прийняття управлінських рішень керівництвом Національної поліції Вінницької області із залученням в тому числі і інших керівників правоохоронних органів.
Якщо ви дозволите, як ми бачимо на екрані, у нас є зображення нашої кімнати для проведення нарад. Також ми бачимо з правої сторони перелік районів, які також вже підключені до відеоконференції, і в разі необхідності ми можемо одразу поспілкуватися з любим керівником. Так само керівник любого районного відділу, він акумулює в себе в своєму залі, який в нього також створений, працівників, керівників інших правоохоронних органів, прокуратура, служба безпеки, служба порятунку і інші служби, участь в яких є необхідність. Тому, шановні представники засобів масової інформації, от у нас така є новела, така е, ідея, яка вже започаткована в ГУ Н П Вінницької області. Зараз я хотів би вас запросити вже на практичну кімнату, де працюють диспетчера і звідки все починається.